Поговоримо про спільнокореневі слова та форми слова. Для початку згадаємо, що ж таке корінь. Корінь – це основна значуща частина слова, яка є неподільною і від якої залежить лексичне значення слова. Отже, спільнокореневими є слова, які мають спільний корінь, що досить логічно, але різні лексичні відтінки, належать або до однієї, або до різних частин мови. Давайте на прикладах. Ліс, лісник, лісоруб, лісовий. Це все є спільнокореневі слова, тому що мають один і той самий корінь – ліс. Ще приклад – весна, веснянка, весняний. Також це спільнокореневі слова, оскільки мають спільний корінь – весн. Але запам'ятайте, не є спільнокореневими слова літо та літак. Хоча корінь у них є один і той самий – літ, але значення абсолютно різне. Так само слово місто та міст, хоча містять спільний корінь міст, але не є спільнокореневими, оскільки мають різне лексичне значення. Також зверніть свою увагу, багато коренів змінюють свій звуковий і буквений склад унаслідок чергування голосних та приголосних, про яке ми з вами вже говорили раніше, але значення коренів при цьому не змінюється, і слова у таких випадках залишаються спільнокореневими. Давайте на прикладі слово сік та сочок. Хоча корінь у нас змінився, тому що відбулося чергування, але сам сенс залишився той самий. Те саме відбувається у слові піч та пекти. Хоча змінилися букви і корінь зовні виглядає іншим, але суть його залишається та сама, тобто лексичне значення є незмінним, отже і слова залишаються спільнокореневими. Спільнокореневі слова можуть утворюватись за допомогою префіксів, ми з вами вже розглядали ці випадки. Візьмемо слово малювати, намалювати, розмалювати – це все спільнокореневі слова. Також за допомогою суфікса можуть утворюватися спільнокореневі, наприклад, ліс, лісок, лісник. Це все спільнокореневі слова, які утворились за допомогою суфікса, тому що корінь у них один і той самий – ліс. А ось за допомогою суфікса ми утворюємо нові слова – лісок, лісник. Перейдемо до форми слова. Це одні й ті ж самі слова, що змінюються відповідно за відмінками, числами, родами чи особами. Давайте на прикладі, так буде зрозуміліше. Візьмемо слово місто. Відміняємо його називний місто, родовий міста, давальний місту, знахідний місто, орудний містом. Ці слова не є спільнокореневими, тому що це форма одного і того ж самого слова.
Тобто форми слова – це одне й те саме слово, але з різними закінченнями. Давайте на прикладах, так різниця буде зрозуміти простіше. Візьмемо вже слово ліс, оскільки ми вже так багато його розглядали. Слово лісом, лісу, ліси – це є форми одного і того самого слова, просто різні відмінки, або, як, наприклад, слово ліси – це множина. А ось слова лісник, лісоруб, лісовий – це спільнокореневі слова. Оскільки це слова, які мають спільний корінь, але різні лексичні відтінки. Ця тема не є складною, досить один раз її зрозуміти, і тести ви будете лущити як горішки. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!